шістдесят днів під вартою. Бердичівський міськрайонний суд задовольнив клопотання слідчого поліції стосовно застосування запобіжного заходу до двадцятиоднорічного мешканця міста, підозрюваного у вбивстві власної матері та у замаху на вбивство вітчима. Про це повідомила прес-служба суду. Нагадаємо, двадцять п'ятого лютого підозрюваний, він перебуває на обліку у лікаря-психіатра, начебто наніс кілька колото-різаних ран матері та вітчиму. Жінка померла на місці пригоди, її чоловік залишився живий. Сторона обвинувачення своє клопотання обґрунтувала. Молодик від надання будь-яких пояснень відмовився. Його ж адвокат зазначив, що не може висловити позицію захисту щодо обрання запобіжного заходу, оскільки під час спілкування зі своїм підзахисним останній не сказав йому своєї думки, інформують у прес-службі і додають. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена протягом п'яти днів із дня її оголошення шляхом подання апеляційної скарги безпосередньо до апеляційного суду Житомирської області.